Виконуємо номер 6.29 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.29 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Діагональ АС трапеції АБЦД ділить кут А навпіл. Доведіть, що бічна сторона АБ дорівнює основі БЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трапецію ABCD, діагональ АС, кути БАЦ і САД між собою рівні. Потрібно довести, що АБ дорівнює БЦ. Пригадаємо означення трапеції. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві сторони не паралельні. Отже, BC паралельно АД. Тоді внутрішні різносторонні кути, що утворилися при перетині паралельних прямих січною АС, будуть рівні. А це кути САД і БЦА. Оскільки БЦ паралельно АД, то кут САД дорівнює куту БЦА як внутрішні різносторонні кути при БЦ паралельно АД і АС січна. Тоді маємо кут БАЦ дорівнює куту САД за умовою, а кут САД дорівнює куту БЦА за доведеним. Тоді кут БАЦ дорівнює куту БЦА. І трикутник АБЦ буде рівнобедрений. За ознакою трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС. І тоді АБ дорівнює БЦ.
Як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Що і потрібно було довести. Номер 6.29 із підручника Геометрія 8 та номер 14.29 з підручника Математика 8 виконано.